Науковці з українського підприємства «Чернігів Еліт Картопля» вивели особливий вид картоплі з фіолетовим м'якушем, який селекціонери отримали шляхом схрещування різних сортів картоплі. Такий колір овоч отримав від своїх предків – диких форм картоплі з Перу. Новий сорт української фіолетової картоплі отримав назву «Либідь». Селекційна робота над створенням картоплі фіолетового кольору тривала 10 років. Свою картоплю чернігівські аграрії поставляють до Європи, де одна з компаній робить з неї фіолетові чипси. Особливо незвично виглядає фіолетове картопляне пюре, приготоване з кольорової картоплі. Попри свій екзотичний вигляд, фіолетова картопля добре підходить для приготування всіх страв, які ми зазвичай звикли готувати зі звичайної білої картоплі. Варто зазначити, що фіолетова картопля либідь навіть є більш корисною, адже вона містить небагато крохмалю, приблизно 17-18%, і має багато антиоксидантів, які захищають клітини організму. А якщо вас не здивувала фіолетова картопля від українських селекціонерів, то пропонуємо вашій увазі чорний часник. Цей продукт став новим хітом у гастрономії всього світу, в тому числі в Україні. Чорний часник – це продукт переробки звичайного свіжого часнику, при якій останній проходить процес карамелізації, який також називають процесом ферментації та бродіння. І все це відбувається без участі хімічних чи натуральних добавок. Сухі чисті голівки часнику розміщують у ємності та витримують упродовж 20-90 діб у спеціальних камерах при підвищеній температурі та контрольованій вологості. Після обробки виходить натуральний продукт, позбавлений усіх дратівливих якостей звичайного часнику. Чорний часник майже не має запаху, у нього ніжна солодкувата м'якоть, яка тане у роті, а на смак такий продукт нагадує інжир або родзинки. В Україні не тільки виробляють чорний часник, а й відправляють його на експорт. А так виглядає ікра з равликів – новомодний делікатес, який не так давно почали виготовляти в Україні під Києвом. Ікру отримують від виноградних равликів, яких вже давно розводять на українських фермах. Вартість такого делікатесу у Євросоюзі приблизно 300 євро за 100 грамів. Тобто 1 кілограм равликової ікри коштує 3000 євро. Висока ціна на цю незвичну страву обумовлена доволі трудомістким процесом збору ікри. Так, равлик виробляє всього 100 ікринок на рік, кожна з яких важить 4 грами. До того ж, ікру необхідно промити від землі через те, що равлик відкладає свої яйця у спеціальну торф'яну суміш. Зберігається ікра равлика в консервованому вигляді до 5 місяців, а в бочковому посолі до 2 місяців. За словами тих, хто куштував цей дорогий делікатес, ікра равликів має смак і запах благородних грибів.
Найчастіше біла ікра подається на тості до мартіні або шампанського. Також її використовують для приготування екзотичних соусів і страв. Ну а кому равликова ікра не по кишені, можуть придбати для себе безпосередньо самих равликів. Ці виноградні молюски класу черевоногих вже давно популярні в Україні та світі. А це ще одна українська аграрна дивина – квадратні кавуни, які вирощує підприємство «Дунайський аграрій» на Одещині. Кавуни у формі куба не тільки привертають увагу потенційних поціновувачів цих великих солодких ягід, а й суттєвим чином полегшує транспортування кавунів та їх розвантаження. За своїми смаковими властивостями квадратні кавуни не відрізняються від своїх округлих побратимів. Також Дунайський аграрій вирощує кавуни у формі серця. Виглядають такі ягоди дуже незвично і приємно дивують усіх, хто бачить уперше таку дивину. А роблять такі фігурні кавуни за допомогою спеціальних пластикових форм, у які поміщають ще маленьку рослину. До речі, дизайнерські фрукти та овочі дуже популярні в Азії, особливо в Китаї. Так, наприклад, там можна зустріти груші у вигляді Будди, гарбузи у формі черепа або голови Франкенштейна, які особливо мають попит на Хелловін, огірки і кабачки у формі зірок та сердець та інші фрукти та овочі, які дивують уяву своєю незвичайною формою. А це українські бургери, які на перший погляд нічим не відрізняються від звичайних. Проте відмінність є, і полягає вона в тому, що в котлетах цих бургерів немає ані граму м'яса. Українська компанія Eat me at стала першою вітчизняною компанією, яка випустила на ринок нашої держави штучне рослинне м'ясо у вигляді фаршу. За словами виробників, за своїми смаковими властивостями рослинне м'ясо нічим не відрізняється від звичайної м'ясної продукції. Для смаку м'яса і розв'язання проблеми дефіциту заліза у склад рослинного фаршу додають мінерали, які здобуваються природним шляхом з міцелію коджі, різновиду грибів, які часто використовують в азіатській кухні для бродіння і ферментації продуктів. Щоправда, коштує таке рослинне м'ясо понад 500 гривень за кілограм. Як то кажуть, задоволення не з дешевих, принаймні в порівнянні з вартістю м'яса тваринного походження. А для поціновувачів дійсно унікальної продукції українські виробники створили настоянку з карпатських мухоморів. Для її приготування використовують нарізані червоні мухомори, які затрамбовують у 3-літрову банку і заливають 96% харчовим спиртом. Уся ця маса настоюється у темному прохолодному місці, після чого отриману рідину проціджують і зливають. У результаті виходить настоянка з мухоморів приблизно 10-12% міцності. Попри те, що мухоморам приписують багато цілющих властивостей, у першу чергу треба пам'ятати, що червоні мухомори – це отруйні гриби. Тому перш ніж вживати подібну продукцію з лікувальною метою, обов'язково треба порадитись з професійним та компетентним лікарем.
Ще один незвичайний український продукт – це заморожене азотом вітчизняне морозиво від компанії Space Ice. Морозиво має унікальну форму та представлене багатьма смаками: чорниця, цитрус, солона карамель, шоколад кава, полуниця, обліпиха та інші. Частина позицій виготовляється на кокосовому молоці, інша на традиційному тваринному. Для виготовлення морозива компанія використовує інноваційну технологію азотної заморозки. Це дозволяє за лічені секунди заморозити інгредієнти при температурі мінус 196 градусів за Цельсієм і зберігати всі корисні речовини й вітаміни на молекулярному рівні. Класичне ескімо Space Ice готують з рослинних інгредієнтів для веганів та тих, хто не сприймає лактозу. Аби зберегти молочний смак, виробник змішує мигдальне молоко та молоко з горіхів кешю. Також серед позицій фруктове морозиво зі стиглого манго, маракуї та малини. А на цьому кадрі медова жуйка «Медівник», яку розробив український вчений з Прикарпаття Сергій Курта. Жувальна гумка виглядає як цукерка і являє собою карамелізовану медову начинку у восковій оболонці. Це не тільки смачний і корисний смаколик, а й лікувальний і профілактичний засіб. Адже медова жуйка повністю натуральна, вона не містить цукру та будь-яких інших штучних додатків. Особливість цього українського продукту полягає в його цілющих властивостях, які допомагають боротися з захворюванням ясен, у тому числі з пародонтозом. На сьогодні жувальну гумку «Медівник» виробляють вручну в лабораторії невеликими партіями. Проте винахідник цього продукту має на меті створити масове виробництво української медової жуйки. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одне не менш цікаве відео про унікальну українську гастрономію. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!